Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, двадцята глава, з дев'ятого по вісімнадцятий вірш. Сказав Господь таку притчу. Один чоловік насадив виноградник і віддав його виноградарям, та й поїхав на тривалий час. І у свій час послав до виноградарів раба, щоб від плодів виноградника дали йому. Але виноградарі, побивши його, відіслали ні з чим. Ще послав другого раба, вони ж і того, побивши і зневаживши, відіслали ні з чим. І ще послав третього, але вони й третього, поранивши, вигнали. І сказав господар виноградника: що мені зробити? Пошлю сина мого улюбленого, може його, побачивши, посоромляться. Побачивши ж його, виноградарі міркували між собою, кажучи: це спадкоємець, ходімо уб'ємо його, щоби нашою стала спадщина. І, вивівши його геть із виноградника, вбили. Що ж зробить їм господар виноградника? Прийде і погубить виноградарів тих, і дасть виноградник іншим. Ті, що вислухали це, сказали: нехай не буде так. Він же, поглянувши на них, сказав: отже, що значить оце написане? Камінь, який відкинули будівничі, цей став наріжним. Кожний, хто впаде на той камінь, розіб'ється, а на кого він упаде, того роздавить. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.